Почуття. Це почуття.
М, Ну, не можна сказати, що це почуття. Дифузія – це фізика. А що саме?
Там як, наприклад, духи, коли там хтось пшикає духи, тоді воно змішується з повітрям.
Тобто, як Ліза сказала, це змішування речовин. Так?
Речовин і так, яке доноситься, е, наприклад, так, зап...
Взагалі, будь-які речовини.
які розпространяються.
Так. Це е, в яких речовинах відбувається дифузія?
В газоподібних.
Та рідких, та в рідинах.
Так, та рідких.
Добре, давайте подивимося відео стосовно твердих тіл. Е, Під час контакту твердих тіл також спостерігається дифузія. Але цей процес протікає ну, дуже повільно. Якщо відполіровані пластини золота та свинцю притиснуті одна до одної, то протягом п'яти років за кімнатною температурою змішування дифузії речовин відбудеться лише в поверхневих шарах сумарною товщиною приблизно один міліметр. Зараз ми переглянемо коротесенько відео і подивимося умови, за яких відбувається дифузія у твердих речовинах.
У твердому стані речовини частинки чітко впорядковані.
Тобто, ось ви бачите структурну решітку твердих речовин. Як я казала, що всі атоми, вони постійно рухаються. Ось ці атоми в твердих речовинах, вони рухаються в межах усього простіру. Тобто вони не можуть покинути свого місця і вони начебто вібрують.
Але в такому порядку іноді трапляються порожнини, крізь
І іноді буває не вистачає якихось та атомів. Тобто ось такі порожнечі, окошки, віконця.
які атоми іншої речовини можуть проникати у тверді тіла. Порожнину, тобто місце, де мав бути атом, називають вакансією, а такий механізм дифузії – вакансійним механізмом. Інший варіант протікання дифузії на атомному рівні виглядає так. Чужорідний атом та атом основної речовини міняються місцями. Це приводить до руху чужорідного атома в основній речовині. Такий механізм дифузії називають механізмом заміщення.
Ти вже знаєш, що за підвищення температури рух атомів стає інтенсивнішим. У разі віддалення двох сусідніх атомів основної речовини атом-прибулець може протиснутися між ними. Такий механізм дифузії називають механізмом проникнення.
Тобто ми побачили умови, за яких все-таки дифузія у твердих речовинах можлива. Але ми тут подивилися, що це дуже такий е, тривалий процес у твердих речовинах. Якщо у газах е, потрібно дочекатися від декількох секунд, так, то у твердих речовинах потрібно чекати років. Так ось, давайте е, запишемо, що ми запам'ятали, які умови потрібно для того, щоб відбулася речовина, е, дифузія в твердих речовинах. Що повинно статися? Віконце.
Повинні змішатися, е, так.
Ну, а, а завдяки чому змішається? Порожнеча, так?
Так.
Віконце в кристалічній решітці. Гратці. І на, на місце е, порожнечі, і на це місце стає е, інша речовина. Далі, друга е, умова – це коли в нас буває процедура замі, заміщування, тобто вони міняються місцям, місцями. Атоми двох речовин міняються місцями. І третя умова – це коли зі збільшенням температури, да, що атоми починають робити?
Рухатися інтенсивне, інтенсивніше.
Так, вони, вони швидше рухаються,
Так.
і між ними виникають порожнечі, так, і інші атоми можуть проникати. І між ними можна просунутися іншій речові, іншій речовині.
Добре. Давайте переглянемо відеопрезентацію. Там, де, пам'ятаєте, ми на минулому уроці роздивлялися, що можливо таке, що восьминіг ем, випускає чорнила, і є, в нього є час, щоб заховатися. Давайте подивимося це у, на відео. Тобто він створює своїми ось такими діями е, таку ширму, завдяки яким він має змогу втекти, сховатися. Так? Це також прояв дифузії. Ем, завдяки яким фізичним явищам восьминіг має можливість утікати від ворогів? Як це ми фізичне явище назвемо?
Дифузія.
Дифузія, так? А ми також е, до цього е, уроку ми ще вивчили, що є таке броунівський рух, так? Добре. Давайте прочитаємо правила, які ви вже повинні, е, вам повинні бути знайомі. Ліза, читай перше, будь ласка.
Безперервний хаотичний рух частинок речовини називають тепловим рухом, оскільки внаслідок підвищення температури речов- речовини збільшується е, швидкість руху частинок, з яких вон, е, вона складається.
Так, тобто зі збільшенням температури дифузія стає можливими для більшості речовини, вона буде відбуватися швидше. Тобто підвищення температури е, стимулює дифузію е, швидше працювати. Данило, читай друге.
Е, Що вище температура, то швидше протікає дифузія.
Добре, і Артем, читай останнє.
Е, найшвидше дифузія, що відбувається в газах, повільніше у рідинах, ще повільніше у твердих речовинах.
Ми це з вами пояснювали тим, що е, гази між собою мають великі проміжки, і інша речовина безперешкодно може проникати між проміжками, проміжками іншої речовини. Е, Данило, вимкни мікрофон, будь ласка. У рідинах ці проміжки набагато менше, е, тому повільніше протикає. А у твердих речовинах повинна бути виконуватися умови, завдяки яким дифузія стає можлива. Йдемо далі. Попрацюємо з конкурсом «Найрозумніший». Ем, Амалія, читай перше.
Ну, так, добре. Чому час від часу потрібно мі... міняти набій... набійки на під по...
На підборах.
на під
Е, е, На каблуках от ці набойки.
тому,
Навіщо їх потрібно змінювати постійно? Як ти думаєш?
м, тому, ну, тому що вони м,
Не бійся, кажу, я допоможу.
можуть можуть м, м, з-
Ще раз не чула.
вони можуть м, бути е, зломані або м,
Тому що під час хо- е, того, як ми ходимо, так, вони труться об поверхню, об асфальт, об сходи.
так,
І що відбувається?
м, відбувається диф, дифузія.
Вони розкладаються на й- атоми, так?
А, а, розкладається. Так, на атоми.
І атоми ці відриваються. І врешті-решт на, е, набойки, які стаються набійки? Стертими, так, зруйновані, як скати на велосипеді, на автомобілі.
Так.
Під час тертя вони руйнуються і врешті-решт потім потрібно нові купляти. Е, Артем, читай друге.
Е, Якщо на дно склянки о, з водою насипати ложку солі, то ця купка із часом зменшуватися. Чому? Тому що відбувається дифузія і сіль о, розмокає через воду.
Ну, вона не розмокає, просто змішується з водою.
Так. Вона так і, і дає е, забарвлення воді.
Відбувається. Ну, сіль не дуже.
Ой, не забарвлення, а смак.
Добре, так. Молодець. Відбувається? Відбувається дифузія. Як, Данило, читай третє.
А якщо переглянути на пилники, пилинки в повітрі, які перебувають під прямими сонячними проміннями, чітко видно, що вони безперервно й хаотично рухаються. Чому? А, тому що вони а, рухаються, тому що в
Як це явище називається?
атом дифузія.
Ні, це явище називається.
А, зараз. м.
Як називається, що атоми постійно безперервно рухаються?
Можна?
Давай, Лізонька.
Броунівський рух.
Умнічка, це явище називається броунівський рух. Лізонька, додай ще, в яких вона, можливо, речовинах?
Можете ще повторити?
В яких речовинах відбувається можливий броунівський рух?
О, в рідині і в газоподібній, е, газоподібному стані.
Так. Так, в рідинах та е, газах відбувається броунівський рух. Е, ось саме хаотичний рух можливий е, в газах і е, рідинах. Броунівський рух, тобто ці молекули, вони, е, пам'ятаєте, Броун вважав спочатку, що це живі істоти, але потім дійшли висновку, що це атоми постійно рухаються. Я вам казала, що вони можуть зупинитися за абсолютного нуля. Абсолютний нуль – це мінус двісті сімдесят три градуси за Цельсієм. Тобто, ось коли досягнемо такої температури, атоми перестануть рухатися. Так вважається. Найнижча температура, яка зафіксована на планеті Земля, це сімдесят сім градусів Цельсія, мінус сімдесят сім градусів Цельсія. Тобто поки що ми далеко до, до цього, і це добре. Ем, Ліза, читай четверте.
Е, якщо змішати спирт і воду, об'єм утвореної рідини буде меншим за суму об'ємів води та спирту. Чому? Е, тому що е, молекули спирту мають е, проміжки,
Так.
і молекули води заповнюють їх.
Так, молекули однієї речовини мають проміжки, молодець, Ліда, і е, інша речовина в цих проміжках е, залишається, заповнюють ці проміжки.
Проміжки.
Це якщо взяти великі камінці та пісок, так, і змішати, вони все одно будуть займати майже одну, один об'єм. Молекули однієї речовини мають проміжки і е, молекули або атоми. Ну, ми знаємо, що спирт і вода – це молекулярна речовина. Е, мають проміжки і молекули іншої речовини, їх заповнюють. Добре. Якщо міцно притиснути відполіровані поверхні, поверхні шматочків золота і свинцю, то через кілька місяців доведеться докласти зусиль, щоб їх роз'єднати. Чому це відбувається? Тому що що в нас в твердих речовинах відбувається при виконанні певних умов? Чому саме відполіровані поверхні, ви розумієте? Гладкі, тобто для того, щоб вони максимально притиснулись один до одного, щоб відстань між двома речовинами була найменша. Так ось, тому що через деякий період часу вони з'єднаються, молекули однієї речовини займуть проміжки в молекулах іншої речовини, побудують такі зв'язки. Тому що побудується кристалічна решітка. А якщо поверхні шматочків золота і свинцю не полірувати? М? Як ви думаєте, якщо їх не полірувати?
Е, тоді
Що буде?
То, е, тоді вони склеються між собою.
Так, тому, так, тому що, тому що,
І буде так. Дуже складно роз'єднати.
так, тому що якщо ми не будемо їх полірувати, то ці атоми, е, які в різних речовинах, вони не зможуть доторкнутися одне до одного і заміщуватись. Тобто взаємодія між молекулами або атомами можлива тільки на невеличких відстанях. Так? А для того їх полірують, для того, щоб ось ця відстань була мінімальною. Тобто не відбудеться з'єднання, ах, вибачте, не відбудеться з'єднання на величких відстанях. Пам'ятаєте, коли ми з вами е, щось клі... е, намагаємося склеювати, обов'язково обезжириваємо. Що це обезжириваємо? Ми прибираємо там великі е, пилинки, бруд, для того, щоб ось саме е, зменшити, е, збільшити площу е, доторкання, тобто максимально, щоб одна речовина була прикладена до іншої. Природний газ, яким ми користуємося для опалення приміщень і приготування їжі, не має ні кольору, ні запаху. Чи можна зробити, аби людина могла відчути його запах у разі витікання? Ми і так вже знаємо, що так, ви багато разів, мабуть, вже чули це. Газ, який у нас з вами в квартирах в Україні є, він не має взагалі ні кольору, ні запаху. Але люди домовились, що будуть додавати до нього е, і колір, що він блакитного кольору, коли горить, і е, запах, для того, щоб в разі утечки е, людина бачила або відчувала це. Так? Е, і ви знаєте, що для цього потрібно додавати до газу е, якийсь ароматизатор, так, або барвник. І ви знаєте, що це з легкістю можна відтворити, тому що в газах дифузія відбувається дуже швидко. Додавати бар- барвник та ароматизатор. Ну, як правило, ми знаємо, що газ пах, ну, такий, ну, батьки вже ваші знають, чим так пахне природній газ, коли утечка в домі. Дуже потрібно уважним бути і обов'язково, якщо ви відчуваєте якісь сторонні запахи у квартирі, у приміщенні, казати про це дорослим. А тепер дивимося наукове дослідження. Ми побачимо в експерименті три склянки, фарба, шприц та вода. Ми приготуємо насичений водний розчин фарби в першій склянці, другу наповнюємо холодною водою, а третю гарячою. У другу та третю склянки додамо за допомогою шприца водний розчин фарби. І подивимося, що буде відбуватися. Пам'ятаємо, що у будь-якому із наших експериментів завжди є чотири етапи. Перший етап – постановка питання.
В лівій склянці гаряча вода, у правій – холодна. Зафарбування води в склянці з теплою водою відбувається швидше, ніж у склянці з холодною.
Тобто взяли дві склянки і капнули туди рівну кількість фарбника. І там, де вода гаряча, відбувається фарбування всього, всієї склянки набагато швидше, так? Навіть більше, ніж п'ять разів.
Запитання. Чому за більш високої температури води дифузія відбувається швидше, ніж за низької?
Переходимо до другого етапу.
Гіпотеза.
Створюємо гіпотезу.
Нашу гіпотезу формулюємо так. Чим вища температура речовини, тим швидше рухаються частинки, з яких складається речовина. Дифузія – це процес, протікання якого безпосередньо пов'язане з рухом частинок речовини. А отже, чим вища температура, тим швидше протікає дифузія.
Третій етап – експеримент.
Проводимо наш експеримент.
Тобто і друга склянка обов'язково зафарбується повністю, але для цього їй потрібно більше часу. І останнє підтвердження гіпотези або її спростовування.
В лівій склянці гаряча вода, в правій – холодна. Дифузія у склянці з гарячою водою відбувається швидше, ніж у склянці з холодною водою.
Причиною цього є те, що чим вища температура речовини, тим швидше рухаються частинки, з яких вона складається.
Тобто швидкість руху цих молекул, які змішуються, набагато більша буде, якщо температура взагалі буде вищою. Домашнє завдання виконати Д З до уроку номер чотири, покликання на зошит з домашнім завданням та на відеозапис нашого уроку я скинув нові знання. Які до мене є запитання?